Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Мене звати Тетяна, і сьогодні ми вже будемо малювати складну річ. Ескізу в мене немає, буду малювати з вами. Це півник, ірис. Ми будемо малювати білим по білому. Я буду тримати так, щоб дивитися отак на нього, а ви будете, напевно, його бачити отак. Іноді я буду його просто нахиляти. Давайте, дивіться. Вчора ми з дівчатами малювали на Подолі, тому я хочу як закріпити матеріал. Подивіться на, подивіться на нього, да, він білий. Подивіться на його структуру, він складений з рівних половинок пелюсточки одного розміру. Нижня пелюсточка дорівнює верхнім приблизно. Він вписується в кружечок, він вписується в трикутник, особливо буває дуже так листя стоїть широко розхристане, таке гарне і такий рівносторонній трикутник. І в нього колір, ну, дуже білий, да? Тобто білий по білому. Що з цим робити? Поїхали. Я тримаю і дивлюся, звісно ж, і малюю. Да? Тобто, от те, що я вам сказала, повинен бути трикутничок. От моя листівочка. Отут буде внизу вже йти стебло. В цьому трикутничку всередині вписується кружечок. І сюди якось від кружечка будуть йти ці пелюстки. От приблизно ми це намалювали. Прям масонське око в нас вийшло. А, і поїхали. Я малюю першу пелюстку. От вона в мене іде, такий в нього хребетик. Оп. І дуже гарно такими лініями вимальовую, просто дивлюся і просто хоплю, питаю, спробую схопити настрій цієї квіточки. І отут, бачите, вона як завертається, трошки йде вверх, а тут аж раз сюди, і я бачу ту сторону пелюстки. Бачу, як продовжується оця штучка. Трошки підтираю, підтираю. <clears throat> Ми малюємо, як завжди, з вами настрій. Так? Тобто те, що ми бачимо, що ми бачимо? Лінії, ізгиби такі гарні. Отут знову. Ця пелюсточка виходить вверх. От я її вимальовую.
Тут далі. І оцей хребетик пелюсточки. Потихеньку підтираю. Мені це дуже добре робити однією рукою, коли папірець закріплений. Тому гарнесенько так ми робимо. І третю пелюсточку, вона там скривається, десь вона там є. Я її не бачу, я її буду розуміти, що вона там. Вона в мене той весь простір закриває. І маленький язичок стирчить. Причому, що цікаво, що цей язичок, він вже роз, ну, такий, як розкрився, роздвоївся. Буває часто, що він навпаки в нас іде такою, зараз дивлюся, наче все видно разом. І тут в нас така смішна, я б назвала її як гусеничка виповзає, да, і пелюсточка йде на мене. Взагалі іриси дуже гарні, вони такого, пелюсточка, зараз про іриси продовжу, вона також має трикутну форму. Я її трішечки розширюю донизу і вниз. І точно так же вимальовую оцю пелюстку, що йде сюди. Взагалі іріси, от дивіться, на раніше вони мені якось ці квіти не заходили. Це, напевне, з минулого року я коли побачила, які вони гарні і як їх можна малювати, ну, дуже вони такі, я не знаю, вони якісь, ну, в общем, відкрила для себе цю квітку, бо раніше я так на неї дивилася, думала, ну, що це таке? Ну, нічого, от троянда, то все. А, от, і в нас вимальована така настрій цієї квітки. Стебло, от тут я бачу не дуже багато, я так і вимальовую. Стебло в півника, я називаю півник, бо в нас так в селі кажуть, в родині. Стебло в квітки взагалі дуже красиве, якщо ви малюєте її повністю, от високе, да, воно там з одного боку в інший іде. І ми переходимо до цього промальовки. Дивіться, завдяки тому, що квітка наче така, я не знаю, як гофра, да, чи якось вона така пом'ята тканина, на якусь тканину таку схожу, дуже класну, яка може от такі накрахмалена, да, і наче її пом'яли з такими перепадами. До речі, в мака така ж історія, але трішечки по-іншому.
І що нам треба зробити? Вона сама біла, на ній є тіні і є зовнішній фон. Я дивлюся на стіл, і, звісно, зовнішній фон у мене якогось жовтувата, такого охристого кольору. Але от для цієї квітки я, напевно, виберу більш такий яскравий, можливо, бірюзовий. Зараз ми будемо з дванадцяти цих кольорів відштовхуватися. Можливо, зеленуватий якийсь відтінок. Тобто я зроблю фантазійний фон, цікавий, поки що я так думаю. Може, зараз я почну малювати і вирішу трішки інакше, то я вам розказую. І в нас є квітка, вона, до речі, дуже пахне, і на ній є тіні, на білому тіні такого сіро-синього кольору. І я беру тоненький пензлик поки що, зараз трошки більший, беру фарбу ультрамарин і трішки до неї додам якогось коричневого кольору. Це може бути умбра, може бути сепія, подивіться, може бути якийсь там Марс. Мені треба пригасити ультрамарин, щоб він став такий більш трошечки сіруватим. Це просто от, це не значить, що так треба, це от моя задумка на зараз. Да? Бачите, він такий сірувато-зелений. Дуже обережно. Тепер дивіться, яка може бути помилка. Оцією фарбою дуже яскравою, ми зараз будемо прокладати тіні, ви будете прокладати ці тіні дуже яскраво. Ні. Треба якомога більше додати водички, це ж світлий колір. І дуже обережно, дуже світлою фарбою почати малювати тіні. Ну, от, наприклад, ми підемо здалеку, бачите, отуди. От там є тінь. Вона яка? Вона розтушована. Я взяла водичку і розтушувала, да, щоб не було контуру. Тепер дивіться, ця тінь вже починає мені підкреслювати е, це листячко, яке на передньому плані. Отут тінь, отут я її вимальовую. І старайтесь, дивіться, я так намішала водички, щоб потім не домішувати в цю фарбу колір. Бо якщо я зміню колір, я так іноді робила, то втрачається рівновага всієї тіні. Тобто тінь у нас буде різного кольору. Це також ок, але не завжди. Отут тінь вимальовую. Причому тут, бачите, вона вже йде такими, такими штучками. Отут. А, я просто дивлюся, де тінь, і стараюся відмітити, що вона там є.
Може здаватися на початку, що воно все таке, знаєте, трішки, ну, як наляписто. Типа, ти дивишся, ну, от плями, да? Нічого, спокійно робимо далі, зараз все проявимо. О, трішки розвернула не так. Угу. Дуже гарний оцей взагалі. А, тобто ця така штука, бачите, додала більше такої яскравості. Щас. І воно одразу кинулося в очі. А, це техніка, да, коли ми робимо підкреслюючі тіні і світлі а, місця. Тепер дивіться, от на цьому дуже добре видно, отут дві плямки в мене, да? Тут в мене тінь така більш темного кольору. Що я буду зараз робити? Знову дивлюсь на цю квітку і знову промальовую тіні, але вже ті, які більш глибокі, більш темні. Бо і тіні тут, ну, такої різної насиченості. Да? Тобто більша тінь отам, в глибині. Тут вже треба, знаєте, трішечки так навіть підключати логічне мислення, бо те, що позаду, воно більше в тіні. Може здатися, коли ми оком дивимось, що воно там тіні немає. Але от я дивлюся, я розумію, що те, що там всередині, воно більше повинно бути <clears throat> більш темне, щоб ці пелюсточки, які тут, пішли до мене нагору. Оця штучка, вона темна достатньо. Отут, отут. І бачите, як класно, що я вимальовую все однією фарбою, і вона так далі підкреслюю, отут от в мене буде дуже яскраве рожеве, я це підкреслюю. І що ще? Дивіться, отут вже йде оця рельєфна штучка. Я так слова підбираю, штучка. От я от на ній вже починаю підкреслювати ці рельєфні такі вигини пелюсточки. Бачите? Бо тут прям яскравий деякий колір. Оце правило, да, там, де в нас дуже світло, там повинно бути якась контраст. І от якось воно все йде сюди. І, напевне, трішечки затемнення зроблю сюди. О, бачите, воно таке ожило одразу.
І потихеньку вимальовую. Якщо б у вас був би цей ем, півончик, півончик, не півончик, півник або ірис, е, наприклад, і отут, дивіться, оці різьблені штучки також буду промальовувати. Якщо б він у вас був не білого, а жовтого кольору, ви можете точно так же, точно так же синім промалювати, от як ми зараз промальовуємо тіні, потім дати трішечки висохнути, щоб воно було, ну ми і так по сухому достатньо малюємо, але просто я так ще повторю, дати йому висохнути і потім, вже додаючи той колір, який у вас, ну, напрошується, жовтий там, чи такий коричнюватий, зробити, його розфарбувати. Синій колір буде проступати тінню крізь е, жовтий, або, наприклад, якщо у вас він буде фіолетовим, також він буде е, якось на поверхню вириватися і буде таким. От. Це якраз у нас вчора дівчина Оля не домалювала, і я от вирішила сьогодні вже це намалювати. До речі, навіть цю пішла ж, півники залишила там, де ми малювали, бо їхала в інший бік. А це вам історія. Зранку пішла, сьогодні встала, <laughs> як тільки закінчилась комендантська година, пішла на клумбу біля дому і попросила в квітів, щоб вони мені подарували один бутончик. Ну, вони наче погодилися. Це такі розмови з квітами. Ну, от дивіться, ми намалювали це, да? Можна ще трішечки додати темряви, тобто ще, ще одним, ще глибину підкреслити, да? Тобто таке в нас буде трьох, трьох, тривимірне зображення. І дивіться, отут у нас ще рез, розблене таке рельєфне. Отут ми ще зробимо. Отут. І тут трішечки підкреслимо. І вже майже в нас вимальовується ця е, картинка з цим півником. Він такий вже. Тут за ним треба поспостерігати. Так, тепер далі, дивіться, <clears throat> в нього є жовтувато-зелені такі штучки. Беремо жовту лимонну і зелену, таку не, не смарагдовий зелений, а звичайний якийсь. Змішуємо. Трішечки я додаю сюди в цю синю фарбу, бачите, трішки я його притушую. Я вимальовую зараз стебло. Стебло я, дивіться, також, дівчата, ті, що малювали, не замальовую одразу все однією фарбою. Я додаю по контуру, там, де темні частини. До речі, так, я його кручу якось. Отут трішки в мене є зеленого, трішечки. І отут. І, до речі, отут трішки піде. Бачите, пішов не монохром. Дуже цікава, кстати, до речі, техніка. Якщо ми, наприклад, квітку малюємо, от як зараз ми малювали в одному кольорі, якось треба буде це зробити, спробувати з вами. От тут, от бачите, по хребетцям, я називаю це хребет, хреб, хребетця в пелюсточок, іде зеленуватий відтінок. Ми його додаємо. Тепер в нас є жовтий, жовто-лимонний, і він жовтий. Ми зараз зробимо оці штучки. Вони жовті, вони не жовто-лимонні, вони помаранчеві. Я просто хочу трішки, щоб кольору було, колір був не тільки один, а декілька. Так. О, бачите, вже, і вже йде якась історія. До речі, мені подобається цей колір, і я цим кольором зроблю зараз е, фон. Я беру і підкреслюю от пелюстку. Єдине, що, це я вам казала дівчатам вчора про лисування, я не контактую з цим кольором отут. Я його веду наверх. Я, е, лисування – це накладання декількох шарів один на одного фарб. Вони можуть бути різнокольорові. Тобто може бути це і один колір, а може бути і різні. Бачите, і вже така от цікава штучка вийшла. Ми можемо, наприклад, взяти жовто-зелений оцей колір і з іншого боку також провести. Вчора в дівчат були, малювали вони іриси такого фіолетового кольору, тому я для те, щоб на, відокремити задню поверхню, ми малювали оцей заднік, да, якщо так можна сказати, маджентою, такою рожевою або фіолетовою, синьою. Да? І таким чином ми підкреслювали і саму квітку, тобто її настрій.
Дивіться, тепер лесування. Я беру помаранчевий колір, яскравий зараз, і додам його от сюди. Просто яскравий колір. Можна, по, якщо ви, ми малюємо на висохшому, то це вже таке справжнє лесування, ми накладаємо один колір на інший. А в мене виходить, що фарба ще не висохла, і вона, бачите, сама починає контактувати з мокрою поверхнею. Я ще трішечки її розтушовую. Тобто мені треба, щоб був дуже такий гарний перехід. І, звісно ж, приберу цю плямку. І, звісно, от сюди також кудись поставлю цю помаранчеву таку нотку. Можливо, отут краще малювати якимось темним кольором, бо тут більше тут, ну, якби тінь, але малюємо так. А, така листівка в нас виходить. Далі, оцим помаранчевим кольором, жовто-помаранчевим, я хочу поставити крапочки тут, наверху. От, оці штучки намалювати. Так, вам видно, шнурок в мене висить, я просто зараз. Ну, і дивіться, мені дуже подобається. Далі ми вимальовуємо стебло саме, беру вохру. Отут от така штучка прим'ята, я її поки що замалюю. До речі, її також можна було промалювати, я забула на неї також накласти тінь, на стебло накласти тінь. Оцим кольором синій з коричневим, яким ми на цю штучку. Так, трішечки знову я перейду до тіні. Я загубила цю фарбу, вона вже в мене майже закінчилася. Трішки я її домішаю. Бачите, достатньо важко схопити той самий колір. Ну, зараз ми спробуємо. Що я ще зроблю? Я ще трішечки підкреслю самі темні, самі темні місця. Для чого я це роблю? Щоб показати контраст цієї квітки. Вона біла, тобто в неї повинно бути все контрастувати дуже гарно. Так цікаво, я просто все настроювалася, що ж намалювати, що ж намалювати, і хотіла намалювати сьогодні четверте червня, і сьогодні повня буде, да, така, кажуть, до речі, дивилася я астропрогнози, що після неї буде щось тут, ну, дуже гарний період до вісімнадцятого липня. І я хотіла повню, але хотіла вам гуаш'ю. В нас була, ті, хто малював зі мною на Фейсбуці, там у нас була така картинка цікава, що дівчина йде на повню і підіймає руки вверх, і наче тримає руками місяць. А, але от все ніяк. Я, що я зараз роблю? Я йду по тіні і підкреслюю ще більше ту тінь, що я малювала. Я роблю якісь темніші акценти. Да? Тобто в нас і виходить, що я вимальовую цю квіточку, і вона стає такою ще більш. А, що ще хотіла б сказати, зараз мені на ум прийшло, чи на розум, <laughs> таке російський вислів. Вчора, коли малювала дівчата, от в акварелі, да, от я вимальовую, бачите, тінь, я вимальовую майже чотири шари я накладаю, щоб вималювати. У дівчат, коли ми малюємо на початку, є таке, ну, бажання просто однією фарбою, ти намалював і все. А це можна в гуаші так зробити, це можна в акрилі, да, однією фарбою. А акварель, вона любить багатошаровість. От ми раз, другий, третій, да? Ми накриваємо. Тут, наприклад, якщо б я отут тінь підкреслила донизу, то це було б так. Оце зараз, коли я по сухому іншою фарбою, наприклад, чи там якоюсь малюю, це в нас і називається лесування. Інший шар я накладаю. Можна отут тіні додати. Чому? Тому що ця поверхня листя дуже повинна бути світлою. Оця. Тому з того боку, з боку, е- <laughs> з боку столу я додаю більш таку яскравість. Дивіться, ми можемо на цьому зупинитися. Нам достатньо. Можна це все обвести лайнером, щоб вийшов скетч зараз. Можна, е, я додам такої, можна ще, давайте додамо тінюшки. Тобто тут вийшов такий собі, е, бачите, тут така штучка, і я просто її вимальовую тінню, її згини. Оце, от зараз, бачите, я наклала, це я достатньо так, ну, квецнула добре, темно, тоненькою. Зараз я проходжу, тут треба було б класно виокремити самі такі темні місця і по ним пройтися. Це було б круто.
І бачите, чим саме цікавіше, чим темніші ми робимо тіні, тим в нас стається квітка більш такою світлою. Я б ще пройшла, отут додала жовто-лимонного, зараз ми і будемо цю квіточку завершувати. Так. Напишіть, якщо вам подобається, ставте вподобайки, щоб відео поширювалося. І напишіть обов'язково, от як вам це малювання з натури. Звісно, мені б хотілося, щоб ви спробували, отут я вже, бачите, тут таке хвилі-хвилі, ну, пішло не втуди. Мені б хотілося, щоб ви спробували щоб щось з натури побудувати самі, намалювати. Ви можете присилати тут на сторінці, там є і Ф Б, і Інстаграм, можете присилати туди малюнки, щоб бачити, я вам дам зворотній зв'язок, якщо хочете, якщо <laughs> захочете, якщо попросите. Трішечки жовтим додаємо. Я так розташовую. Такі, знаєте, тобто виходять якісь такі плями, да? Просто от у нас плями. І виходить, дивіться, я підкреслюю зовсім іншим кольором а, задній фон. І в мене виходить, що квітка стає такою більш яскравою на передньому фоні. Тут у мене серветка лежить, я не бачу, бачите, чи ви чи ні. І я вимакую її іноді, щоб забрати пензликом фарбу з листа. Отут я б ще додала оцього темного кольору, я намішаю його темний з зеленим, і отут, от, от сюди, от, от наче це така трошки темна штука. Є. Звісно, тут не вистачає. Я не домалювала, отут ви бачите стебло, можна просто ще намалювати його. Так. Все, друзі, листівочка готова. Дякую, що дивилися. двадцять сім хвилин, достатньо так собі, ого. І в нас от така краса вийшла. А, воно таке дуже ніжне, да? Але вона вийшла прикольна. Якщо ще обвести лайнером, то мені здається, взагалі буде супер-пупер. Пишіть, як вам.